Сьогодні 10 лютого 2023 року, п'ятниця. Заняття соціум. Тема заняття «Подорож на ферму». Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, діти привітні. Добрий день у добрий час, рада я вітати вас. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку для вас, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться. Ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Весь тиждень ми з вами говорили про домашніх свійських тварин. І сьогодні, наприкінці тижня, ми з вами завершуємо цю тему. Ми з вами будемо повторювати все те, що ви запам'ятали. Сьогодні у нас подорож. А куди подорож? Я вам не скажу. Ви повинні дізнатися самі. Тож сідайте зручненько і слухаємо уважненько. Так, дітки, уважно послухайте. Так, скажіть мені, дітки, будь ласка, де ми можемо почути ці звуки? Звичайно, на фермі. Сьогодні наша подорож на ферму. Давайте з вами подумаємо, хто живе на фермі. Так, звичайно, корови. Підказуйте. Коні, вівці, кози, курі, гуси, утки. Дуже-дуже-дуже багато тварин. За ними доглядає фермер. Це вам теж відомо. І ось сьогодні ми з вами про це поговоримо. Скажіть мені, дітки, будь ласка, чим відрізняються свійські тварини від диких?
Так, звичайно, свійські тварини живуть поруч з людиною, і людина за ними доглядає, звичайно, піклується про них. І тварини, в свою чергу, віддячують людині. Так. А дикі тварини піклуються самі про себе. Самі добувають їжу, живуть самі по собі. Так, правильно, молодці. А зараз, дітки, подумайте, будь ласка, я зараз вам прочитаю загадки, а ви повинні їх відгадати. Якщо відповідь буде правильною, то на екрані з'явиться відгадка. Приготувалися? Починаємо. Слухайте уважно. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. <laughs> Правильно, відповідь кінь. Слухаємо другу загадку. Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте мумуму здорові і подякуйте корові. Правильно. Далі загадка наступна. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана <laughs> свиня. А у нас вона чистенька, подивіться, яка гарнюся. Ну, не всі свині <laughs> замурзані, якщо за ними добре доглядати, то вони виглядають даже дуже-дуже привабливо. Так, наступна загадка. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе вам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чупакар, курка? Це матуся, ряба, курка, звичайно. Добре. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. <laughs> Так, молодці, всі загадки відгадали. Молодці.
Дітки, давайте роздивимось цей малюнок уважно. І подумайте і скажіть мені, які ще тварини можуть жити на фермі? Так, про які я не загадувала вам загадки. Це може бути коза, вівця, півник, індик і так далі. І так далі. Зараз я хочу пограти з вами в гру. Але ця гра на вашу увагу. Будьте уважними, слухайте перше запитання. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Подумайте, назвіть тварин, які дають нам молоко. Так, я трохи вам підказала. Так, звичайно, це корова, підказуєте, коза, вівця. Так. Назвіть, у кого є пір'я. Так. Кури, гуси, індики, півник, качки. Так, у птахів, звісно, є пір'я. Які тварини мають роги? Так, коза, корова, так? Ну, вівця може бути теж рогатая. Так, хто приносить нам яйця? Ну, це ви знаєте, так? Кури, гуси, утки, так, <laughs> індики, звичайно, пташки. Так. Хто харчується лише травою? Так, звичайно, птахи харчуються травою, всі тварини харчуються травою, травоядні. Так, ну, звичайно, людина, фермер їх підгодовує різними добавками харчовими, щоб тварина почувалася не голодною. Так, молодці. Добре виконали все завдання. Так, зараз наступне вам завдання. Дивимося уважно, допоможи мамам знайти своїх дитинчат. Чи всі мами мають своїх дитинчат? Давайте будемо називати. У собаки цуценя. Так. У кішки кошеня. У корови Теля. У свині порося. У кози козеня. У коня лоша. <laughs> Так. У кролика кроленя, у курки курча, у гуски гусенята. Так, молодці, дітки. Наступне завдання. Ви повинні подумати і сказати, яку користь приносить людині, ну, якась тварина. Зараз ми з вами говоримо про свійські тварини, тобто яку користь приносить людям свійська тварина. Хто не знає, слухайте уважно, хто знає, допомагайте мені. Яку користь людині приносить корова? Дивимось. Корова дає молоко, ну, звичайно, це найважливіше. З молока виготовляють молочні продукти, а ще корова – це м'ясо і це шкіра. Так, далі. Яку користь приносить людині свиня? Так. Дивимось. Свиня, звичайно, це смачне сало, м'ясо і теж шкіра. Так. Яку користь приносить вівця? Дивимось. Вівця – це дуже-дуже м'якеньке хутро. Так, пряжу з неї роблять з хутра. Роблять теж молочні продукти, бо вівця дає молоко, з якого, ну, його не п'ють, звичайно, але з нього можуть зробити дуже смачну бринзу. Вона дуже-дуже корисна і тому дуже цінується. Ще вівця, звичайно, дає м'ясо. Так. Яку користь приносить курка? Ну, звичайно, всі птахи розводяться для одержання продуктів харчування. Це м'ясо, яйце, а також отримання пуха, з яких виготовляють м'якенькі подушки, м'якенькі покривала, одіяльця. Ну, ось так, ось для цього у нас Птахи. Так. Звичайно, кому ми можемо подякувати? За м'ясо, ковбаси ми можемо подякувати свині, корові, вівці, козі. За молочні продукти теж корові будемо дякувати, вівці, козі. Так. За тепленьку пряжу це отримує подяку вівця. Так. Яйця це, звичайно, птахи, так? Ну, а саме курка, <laughs> тому що курячі яйця вживають всі дітки, і вони дуже-дуже корисні. Так, ну мед. Тут намальований мед. Крім тварин, які живуть на фермі, дуже часто фермери тримають, підказуйте, вулики, правильно, вулики з бджолами. Люди, які доглядають за бджолами, називаються бджолярі. Вони теж вважають, що бджоли дуже-дуже допомагають людині. Ну, я теж так думаю, тому що вони приносять смачний і корисний мед. Так. А також готують ліки з деяких продуктів, які приносять бджоли. Так, кінь. Кінь, звичайно, допомагає людині у всі віки. На конях орали городи, коні завжди допомагали перевозити якісь грузи. Ну, а собака, звичайно, це наш охоронець. Так, далі. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами поговорили про свійських тварин, побували з вами на фермі. Всі свійські тварини потрібні людям. Без них люди не зможуть прожити. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці – всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Ось такий віршик я сьогодні підібрала для того, щоб закінчити наше заняття про тварин, які живуть на фермі. Ви про це будете знати. Я вважаю, що ви знаєте, але, може, хтось щось забув. І ми сьогодні нагадали вам про це. Так, а зараз, дітки, я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Всього вам найкращого. Будьте здорові!